Порушення постави має понад вісімдесят відсотків людей. Цілий день сидіти за столом або весь час проводити у смартфоні – це погіршує поставу. Неправильне або незбалансоване тренування також можуть погіршити стан вашої спини. Якщо ви виконуєте багато вправ, наприклад, жим лежачи або віджимання, і занадто мало вправ на м'язи спини та стабілізатори. Таким чином, ви ще більше напружуєте і так напружені м'язи. А ті м'язи, які слабкі, не мають шансів протистояти їм. Це призводить до появи сутулості і формування горбу. В даному випадку проблема не лише в жахливому вигляді. Це може призвести до болю в шиї та головного болю. І все це результат м'язового дисбалансу. Щоб це виправити, нам потрібно активувати м'язи, які відповідають за правильну поставу. В нас немає мети досягти абсолютно прямої спини, але є мета задіяти наші слабкі м'язи і розтягнути, розслабити вже напружені. Коли ви працюєте над слабкими м'язами, ви повинні витягувати хребет та робити широкий діапазон рухів. Перша вправа. Ця вправа складається з трьох різних частин. Витягніть руки вперед і намагайтесь їх підняти якомога вище вгору. Не згинайте руки і не прогинайте поперек. Наступна частина – руки відводимо в сторони. Піднімайте руки якомога вище і зводьте лопатки разом. Це активує ромбоподібні м'язи та середні трапецевидні м'язи. Остання частина стосується розгинання плечей. Це чудова противага напруженим переднім дельтам. В усіх трьох вправах ви підтягуєте підборіддя і дивіться вниз. Це активує згиначі шиї і розтягує розгиначі. Намагайтесь обертати руки, оскільки це буде протидіяти внутрішнім ротаторам. Останнім ключовим моментом буде розгинання грудного відділу хребта, оскільки це добре активує м'язи позаду спини. Друга вправа. Одним з найкращих рухів для виправлення постави є вправа міст. Ця вправа активує такі м'язи, як середня трапеція, ромбоподібні м'язи, розгиначі хребта та згиначі шиї, розтягує грудні м'язи, довгу головку біцепса, дельтоподібні м'язи, розгиначі шиї. Щоб виконувати цю вправу правильно, ви повинні тримати руки прямими. Відведіть плечі назад, зведіть лопатки і підтягніть підборіддя. Максимально підніміть груди і витягніть хребет. Ви можете виконувати цю вправу з різним положенням рук. Пальці спрямовані вперед або назад. Руки повертаємо пальцями назад. Таким чином ви активуєте зовнішні ротатори плечей. І це призведе до кращої стабільності плечей. Таким чином ви збільшуєте діапазон руху в плечах. Третя і остання вправа – це тяга до себе. Ви можете виконувати рухи сидячи або під кутом стоячи. Неважливо, який вид вправи ви виберете, головне не просто рухайте руками. Дуже важливо тримати хребет витягнутим, відвести плечі назад і звести лопатки разом. Уникайте круглої спини і витягнутої голови вперед. Головне у покращенні постави робити це регулярно, а не протягом кількох тижнів. В іншому випадку стан постави не зміниться або навіть погіршиться. Тому не обмежуйте тривалість тренування, яке покращує координацію, силу і рухливість. Ви можете отримати більшу кількість вправ для постави, переходьте до наших марафонів. Якщо у вас є додаткові Запитання, залишайте їх у коментарях. З вами був Віктор. До зустрічі!